Багаторічні війни в Афганістані та Іраку, продовження терміну перебування у зоні бойових дій, постійний психологічний та фізичний тиск призвели до збільшення кількості самогубств в лавах Збройних сил США. За підрахунками Міністерства оборони, цього року станом на середину листопада сто сорок солдатів строкової служби та сімдесят один резервіст покінчили з життям. Керівництво Збройних сил занепокоєно сумною статистикою і розпочало дослідження, покликане виявити конкретні причини, які приводять військових до самогубства. Тему продовжує Наталія Корпал.
Його ім'я було Томас Джон Світ, усі звали його Ті Джей. В дитинстві він любив пістолети іграшкових солдатів. Його мрія стати солдатом здійснилася негайно по закінченні школи. Його матір Лиз Світ не дуже зраділа з цього, адже її син хворів на серце і мав синдром дефіциту уваги.
I didn't think they would take him, um, but the recruiter said, oh, that's not a problem.
Я не думала, що його приймуть, але вербувальник сказав, що проблем не було.
We'll get a medical waiver for each of those things.
Спочатку Ті Джей захопився армійським життям. Він казав матері, що саме тут його місце. Але коли у вересні дві тисячі третього його перевели в Ірак, умови війни вивели його з рівноваги. Лиз каже, що з Іраку родина отримала від Ті Джея лише чотири листи. В передостанньому він просив медикаменти, які допомагають зосереджуватись.
Before I could do anything, he'd already died.
Перед тим, як я змогла щось зробити, його вже не було.
За її словами, сержант обвинуватив сина в зневажливому тоні.
The sergeant um, ordered him down off of the Humvee and uh, to do push-ups in the mud.
Сержант вивів його і наказав віджиматись в багні. Він заявив, що бачить, що Ті Джей не зосереджений на виконанні своїх обов'язків, і наказав повернутись в казарму.
The sergeant told him that it appeared to him that T J's head was not in the duty of the day and that he would be returned to the barracks.
Як показало слідство, в солдата склалось враження, що його понизили.
And so his platoon sergeant then dismissed him.
Сержант відпустив його, і за п'ять хвилин пролунав постріл.
And within five minutes, there was the sound of a gunshot.
Тіло сина знайшли за казармою.
And there was,
Ті Джей пробув в Іраку два місяці, він застрелився в День подяки у дві тисячі третьому році. Лиз каже, що розслідування показало, що командири знехтували встановленими правилами, коли Ті Джей висловив занепокоєння своїм душевним станом.
so there wasn't a screening, and there wasn't an assessment.
Хто його не перевіряв і не робив оцінок його стану.
There was no notification of his first sergeant.
Не було звіту його сержанта або каплана.
There was no notification of the chaplain.
Слід було забрати його зброю, але цього не було зроблено.
His weapon should have been taken away from him. That didn't happen.
Відповідальною за групу запобігання самогубствам в Збройних силах є бригадний генерал Колін Макгайр, яка розпорядилася провести дослідження. Вона погоджується щодо необхідності впровадження змін в системі оцінки стану солдатів.
We also found that many commanders were not sending their soldiers to get the help that they needed because maybe they needed that soldier to deploy.
Ми також виявили, що багато командирів не давали солдатам можливості отримати допомогу, оскільки повинні були висилати їх в бойові операції.
Інша проблема – самі солдати, боячись глузувань, вагаються просити допомоги. Заступник голови начальників штабів Зе Ес генерал Пітер Кореллі вважає показники самогубств жахливими.
Absolutely unacceptable to have individuals suffering in silence because they're afraid their peers or superiors will make fun of them, or worse, adversely affect their
Неприйнятно дозволяти окремим людям мучитися без допомоги через побоювання, що їх товариші або командири глузуватимуть з них, або, що ще гірше, це негативно вплине на їх кар'єру.
Психіатр Роберт Урсано очолює групу дослідження самогубств у Збройних силах.
For family members, it'd be most important to watch for depression.
Члени родини повинні слідкувати за депресією.
Depression is perhaps the highest index of risk for suicidal behaviors.
Депресія є найбільшим показником самогубної поведінки.
Але коли насторожуючі сигнали не спрацьовують, членам родин, як у випадку Лиз Світ, лишається думати над тим, чого саме ними не було зроблено, щоби запобігти трагедії.
What did I not give him when he was growing up
Чого саме я не дала йому, коли він підростав, що забезпечило б йому місце, де він почувався би в безпеці і міг би сказати: мій теперішній розпач і біль минуть, і я зможу пережити це.
that would have provided him a place that he could have gone for safety?
Ліз сподівається, що відкрито говорячи про самогубство сина, вона допомагає іншим пом'якшити їх незносиму журбу. Наталія Корпал, Голос Америки.